Так, приїхали в село Більська Воля, Рівненська область. Сьогодні з Сергієм, нашим регіональним представником компанії «Іннова Україна», проводимо огляд наших огірків Кассіус та Брутус в теплицях. І вже побачили гарний результат наших огірків. Також тут поруч є магазин Любов Степанівна, наш дилер-представник, яка продає насіння огірків Кассіус та Брутус. І можете звертатись до неї. Огірки нам дуже-дуже сподобались. Результат, який вони показують, шикарний, можна сказати, тому що вже була одна виборка, зараз буде вже, вже, вже будуть всі наступні виборки. От, є така, є такий момент, що наблюдаємо стійкість до хвороб в порівнянні з конкурентами. Також огірок з смаковими властивостями кращий в порівнянні з конкурентами. І це дійсно так. Виражена шипованість, без зірочки, твердий, транспортабельний. Іде зав'язь, цвітіння і будуть скоро багато виборок, ми зафіксуємо результат. В цьому році ми вперше вирощуємо в цьому регіоні огірок Кассіус і Брутус. І сподіваємося, що на слідуючий вже сезон наші об'єми огірка Кассіус і Брутус в цьому регіоні збільшаться.